Добрий ранок. Покажу вам свою капусту. Купувала як ранню. Ранню капусту сорт Детмаршер. Я щось сумніваюся, що це Детмаршер. Це взагалі не Детмаршер. Вона вимахала отакого розміру. Хто може підкаже, хто знає, що це за капуста. Може, це брюссельська? Ну, оце так купувати на базарі. Своя була, дурень пішов, купив на базарі. Аби спитав, вона тобі нужна, посадила б свою, не морочила голову. Ні, на базарі ж таки ж раншенька, кращенька. По 50 гривень десяток, 100 рублів оце викинула. А воно щось виросло <clears throat> незрозумілого розміру. Все щось таке. Аби дійсно була рання, то вже б досі б вирізали б і поїли. Вона в мене була укрита плівкою. Так що такі справи. Може, хто вирощував, чи вона схожа на брюссельську, що очікувати, чи може її по-швидкому та віддати курям. Може, це вже з неї нічого й не виросте.